Друзі, перші про головне поїхали. У той же час Зеленський підписав злиття шістсот мільйонів доларів на російські реактори з Болгарії, пише Віталій Шабунін. Замість купити зброю, дрони і ребо зараз Зеленський зняв гроші на електроенергію через вісім років щонайшвидше. Це коштуватиме життя багатьом найкращим з нас. Менше зброї, ребів, дронів, більше військових загине. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Зеленський сказав: ми можемо збільшити армію у два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Історія вчить, що нічому не вчить. Історія телеграм-канала «Закрита зона» пише: у нас невідома ситуація з військовою допомогою, яка може обірватися в будь-який момент. У нас гальмується розвиток оборонної промисловості через відсутність потрібного фінансування. У нас немає запасів газу, вони стали найближчими за весь час відновлення незалежності. Родини загиблих військових не отримують належної компенсації, по уряд їм каже, що немає грошей. При цьому президент Зеленський підписує скандальний закон про купівлю у Болгарії застарілих російських реакторів у вартість один і один мільярда доларів. На корупційну схему є російським смородом гроші, виявляється є. Ви ще досі переймаєтеся дурницями в Америці, під ноги подивіться. У той же час Мирослав Логійко пише наступне: знову підступи, здача великих територій, які, як казала влада Зеленського, він збирався обмінювати на українські території. Знову велика кількість військових Зе Ес У у полоні, знову перемовини, продовження Оману, Стамбулу, знову дефіцит бюджету під шістсот мільярдів, майже п'ятдесят відсотків бюджету оборони. Буде секвестр на урізання витрат. Що робить Зеленська його влада? Правильно, знову саджає Порошенка по плівкам, люб'язно відрізняти на Мосфільмі. Знову краде десятками та сотнями мільярдів на закупівлю російських безушних старих атомних енергоблоків. Знову саджає українських військових, знову спокійно випускає виїхати за кордон своїх людей, пійманих на корупції після оголошення підозри. Знову саботує виробництво снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Знову зупиняє закупівлю двісті ребів для захисту військових. Зеленський продовжує виконувати Оманську угоду і отримав нові інструкції. Схоже, одна з вимог Путіна – це будь-якими методами залишити у своїх руках владу в Україні. І Зеленського з Єрмаком, щоб підготувати наступну фазу вторгнення. В той же час Трампа включається в дорослу гру. Росіян чекає білий економічний прапор. Після вчорашніх невтішних перемовин в Москві американській делегації з російською Дональд Трамп дістав із рукава свою першу козирну карту. Генеральна ліцензія вісім Л Міністерства фінансів США припинила свою дію. Про цю генеральну ліцензію вісім Л не згадували навіть американські ЗМІ, не кажучи вже про українські. Сумніваюся, що в уряді України знали про цю свиню вісім Л, яку нам підсунула адміністрація колишнього президента США Джо Байдена. Генеральна ліцензія вісім Л навіть попри санкції Є С дозволяла дванадцяти російським фінансовим установам здійснювати валютні операції, пов'язані з енергетикою. Під визнання діяльності Пов'язана з енергетикою, підпадали такі види діяльності: видобуток, виробництво, очищення, зрідження, газифікацію, регазифікацію, перетворення, збагачення, виготовлення, транспортування або купівлю нафти, включаючи сиру нафту, конденсати, необроблені мастила, скраплений природний газ, нафтопродукти, природний газ або інші продукти, здатні виробляти енергію, такі як вугілля, деревина або сільськогосподарська продукція, виробництво біопалива або урану у будь-якій формі, а також розробка, виробництво або передача або обмін електроенергією за допомогою будь-яких засобів, включаючи ядерні, теплові та відновлювальні джерела енергії. Ця лазівка, яка лазівка, це справжня діра для ухилення від санкцій у цей час, коли в Україні точиться запекла війна. До сьогоднішнього дня цією лазівкою, аби ухилитися від санкцій, користувалися дванадцять російських банків. До дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року цим банком було дозволено проводити операції у доларах, пов'язані з оплатою за російські енергоносії. Але сьогоднішнє рішення адміністрації Дональда Трампа про непроводження ліцензії ві вісім приведе до того, що європейські країни більше не зможуть купувати нафту Р Ф без ризику санкцій. Офіційний представник Мінфіну США підтвердив, що термін ліцензії вісім Л закінчився вчора. Білий дім не має наміру її продовжувати, аби домогтися від Росії припинення бойових дій в Україні. Сьогодні президент Р Ф Владимир Путін де-факто відкинув пропозицію про негайне тридцятиденне перемир'я в Україні, яке раніше цього тижня Київ погодив із Сполученими Штатами Америки. За словами Путіна, хоча Росія загалом згодна припинити вогонь, існують нюанси. Кремль вже передав список США вимоги для перемир'я, які описані максимально широко і повторюють колишні. Це відмова України від членства в НАТО, угода про недопущення розміщення іноземних військ на її території та міжнародне визнання анексії Криму та чотирьох українських регіонів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.